Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Дронова атака по Одещині. Уночі десятого жовтня над областю збили двадцять три російських безпілотники. Це удар прямо в серце. У Чорноморській спеціальній школі показали наслідки російського ракетного удару у ніч на сьоме жовтня. Втратив ногу під час штурму та одружився з коханою, як тільки прийшов до тями у лікарні. Історія військового з Одещини, який воював на Запорізькому напрямку.
Цієї ночі ворог вкотре завдав масованої дронової атаки по півдню України. Під атакою одночасно опинилися декілька областей. Характерною ознакою було те, що ворог велику кількість шахедів випускав маленькими групами в дуже щільний проміжок часу. Вся атака тривала три години майже, і тридцять шість шахедів, які були спрямовані, виконували дуже різні траєкторії, дуже складні траєкторії, те, чого ми раніше не фіксували. Вони обходили місця ураження з різних боків і одночасно спрямовувались в одну точку, що цілком імовірно було спрямовано на виснаження систем протиповітряної оборони. Робота сил протиповітряної оборони загалом може бути оцінена як дуже високорезультативна. Зокрема, сімдесят п'ять відсотків збиття, бо з тридцяти шістьох двадцять сім дронів було знищено. двадцять три над Одещиною, де була сконцентрована максимальна кількість груп ударних, один над Миколаївщиною, три над Херсонщиною. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Влучання відбулись в логістичні об'єкти. Це говорить про те, що ворог намагається максимально завдати шкоду регіонам, які можуть забезпечувати ті, які відносяться до прифронтових. Постраждалих на сьогодні не зафіксовано.
В Одеській гімназії номер двадцять шість до Дня ментального здоров'я десятого жовтня відбувся спортивний фестиваль «Назустріч успіху». Школярі кілька годин провели на свіжому повітрі за активними іграми, коментує директорка гімназії Тетяна Жорницька.
десяте жовтня – це День ментального здоров'я. І ми зголосились на пропозицію і сьогодні проводимо разом отакий великий фестиваль. двадцять чотири тисячі онлайн-глядачів було з нами, рухались, рухались за Україну, рухались, щоб бути здоровим, тому що тільки нація здорових, гарних людей – це нація переможців.
Спорт неабияк допомагає впоратися зі стресом, коментують діти.
Ми були на самбо, ми, б- ми були на Cool Games, зараз зараз грали в волейбол. Ну, дуже м- мені сподобалось сьогоднішнє свято. Я зараз сам займаюся спортом, мені дуже це допомагає.
Я займаюся у спортзалі і О, я займаюся вже три місяці.
Я дуже рада, що моя школа приймає участь в цих ментальних в різних конкурсах. Ми сьогодні вже гімнастику були, бадмінтон та така дорожка спорту. Ми там проходили різні вправи та естафети.
Багато хлопців, дівчат, які після цих обстрілів нічних в поганому настрої приходять на тренування, біжуть на тренування з великою такою наснагою, бажають тренуватися, бажають змагатися.
Діти дуже хочуть займатися спортом, для них це є як виплеск енергії, переживань у якомусь роді. Діти дуже згуртовані і одразу підхопили цю ідею з жагою, з любов'ю до спорту.
Підтримали ініціативу й у батьківському комітеті.
Кілька тижнів готували діток. Такі заходи, які були проведені сьогодні у нашій школі, це дуже-дуже важливо, тому що на цих заходах вони відволікаються, вони грають, вони підтримують свою фізичну форму. І навіть після сьогоднішньої складної ночі, коли ми сиділи у коридорі півтори години, і дітки з радістю о шостій годині проснулися, пішли на ранкову зустріч, де вчителі їх налаштували на гарний позитив.
Фестиваль до Дня ментального здоров'я відбувся за підтримки Міністерства освіти та організації ЮНІСЕФ. Вікторія Гапчук, Сергій Кобиляцький, Суспільне новини, Одеса.
Вибиті вікна, тріщини в стінах та стелі – такий вигляд зараз має Чорноморська спеціальна школа після ракетного удару російськими військовими по Одеській області, який відбувся в ніч на сьоме жовтня. Вже шістнадцятого жовтня діти мали повертатися на очне навчання в школу та садок, але тепер це рішення відклали.
Наша школа складається із трьох структурних підрозділів. Це дошкільний підрозділ, там, де дітки від трьох до шести років з вадами мовлення. Це шко-, шкільна, початкова школа, діти з вадами мовлення і з, з інтелектуальними порушеннями. І це основна школа, діти від п'ятого до десятого класу, основна навчання за, для дітей з тяжкими вадами мовлення. Практично вісімдесят дев'ять вікон на сьогоднішній день у нас тут пошкоджені. Крім того, десять вікон великих таких панорамних потребують повної заміни. Це один з класів, який постраждав під час нічної атаки. п'ятсот дев'яносто перший день війни для нас, ну, чорним днем став. Сьогодні ви бачите вікно, це в цьому класі, яке розбите, практично вісімдесят дев'ять вікон у нас в такому стані. Єдине, що хочу подякувати за те, що ці вікна були закінчені якраз бронювань, поклеєні Противоударною плівкою. І ця саме плівка якраз захистила ці вікна, що зовнішня сторона висипалася вікна, а ось внутрішня сторона тримається саме на цій бронеплівці. Ось це група дитячого садочку «Золота рибка». Тут теж було складне порушення цього вікна, панорамного вікна. Вікно було видавлене, сантиметрів на двадцять було зрушене з місця. Це вже відремонтували, притягнули його трошки, але все одно видно, що воно у нас не закріплене, аварійне.
Це єдиний в Чорноморську заклад навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Загалом тут навчається шістдесят дві дитини, а у школі сто дев'яносто вісім. Пошкодження установи вразило як вчителів, так і батьків.
Ми чекали дітей, ми підготували нашу групу, все в п'ятницю вимили, ви бачите, у нас всі вікна, все чистенько, плівочку нам наклеїли. Все, група була готова. Але після цього удару, коли ми прийшли зранку, то дуже, дуже почувались погано, тому що в групі були розкидані квіти, вікна були відчинені взривною волною. Від волни у нас деякі вікна трішки пострадали, вони лопнули.
Був такий потужний вибух, що ми самі скочили, навіть не зрозуміли, де, що і як. Зразу за дітей, руки трусяться, перелякані, не знаємо, з якої сторони вибухи. Потім вже почали дивитися новини, почали, зрозуміли, що в стороні нашої школи дуже були налякані. І нема слів передати, які жахіття. Жахіття, бо ми готувалися, щоб дітки вийшли, щоб ми працювали, щоб діти навчалися, але, але на жаль, поки що відкладемо, але відбудуємо, зробимо ремонт, підготуємося і все буде добре.
Діти мені казали, ну коли вже до школи, ми вже чекаємо. Можливо, тобто навіть діти з батьками приходять на територію школи і, ну, граються на майданчиках, у них така тут екскурсійна тема. Тобто, розумієте, ця школа в цьому році відзначала, відзначає тридцятиріччя. І ну, вона, я розумію, як соціальний об'єкт дуже значима в нашому місті. І, до речі, не лише в місті, а й дуже багато з району дітей у нас навчається. Тому, ну, для нас це удар, сказати, прямо в серце, тому що от відтермінування навчання, воно вдарило не лише по дітям, по батькам, а й по педагогам.
За словами директорки школи, вихід дітей на очне навчання відкладається щонайменше на місяць. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одещина.
Під час штурму на Запорізькому напрямку Владислав Топольницький залишився без ноги. Військовий мріяв зіграти весілля із коханою, з якою вісім років разом. Тому щойно прийшов до тями у київській лікарні, пара розписалася. Родичі, медперсонал і волонтери допомогли в організації довгоочікуваної церемонії, розповідає дружина Анна Топольницька.
Це було сьоме нуль дев'яте, місяць тому. Розпис, взагалі, ми до нього готувалися За два дні. Я за місяць сказала батькам, всім батькам, близьким друзям про те, що ми подали заяву, а через шпиталь це не так просто. Типу, якщо б Влад був на той момент транспортабельний, то ми могли б взяти його військовий квиток і по військовому квитку розписатися там за декілька годин. А так як транспортуванням ми тоді вирішили не ризикувати, тому що він був, це було три дня після останньої операції, і ми розуміли про те, що ну, кра...
Дуже нестабільний був.
так, стан був нестабільний і краще бути під наглядом лікарів. І тому я, як завжди, все залишила на останній день.
Я не міг на той час ще багато знаходитися у візку, багато перебувати на вулиці, бо ще такий стан був трошки ослаблений. Трошки поспілкувалися з гостями, з друзями, а потім я такий, так, все. Я в палату, я на кроватку, а хто хоче, підіймайтеся, поспілкуємося далі вже.
Так. По двоє там заходили до нас друзі. Велика подяка <laughs> нашій хірургії, в якій ми там лежали.
На вінчанні я вже планую стояти на двох з протезом.
Так, з протезом вже бути, тому
Вже вдома, на Одещині.
ну,
Будемо вінчатися.
Познайомилися пара одинадцять років тому у школі через спільну подружку. Довгі роки спілкувалися виключно як друзі, каже Владислав.
сьомого серпня
в шістнадцятому
в шістнадцятому році я нарешті достучався до її почуттів, і ми розпочали зустрічатися. І ця, як би це не звучало, ця дата для нас стала, особливо для мене, така дуже важлива, особлива.
важливо.
І ми кожен рік сьомого числа
Якесь маленьке свято.
відмічали, да.
З початком війни пара почала допомагати військовим, створили власну волонтерську організацію. Владислав мав досвід служби в АТО і згодом, нарешті, добрався до лав Зе Ес У, розповідає чоловік.
Я пішов воювати зимою, і от з зими, з, даже з марта місяця і до середини літа, до восьмого нуль сьомого я на нулі був. Тобто без відпустки. Мені дало три вихідних, я виїжджав з Запоріжжя, зустрічався з дружиною. А так все цей час ми жили на нулі, в окопах. Чуть трішки більше, ніж півроку.
Чоловік служив помічником гранатометника. У напрямку Малої Токмачки у селищі Роботине почався штурм. Хлопців відслідкувала російська аеророзвідка. Там Владислав втратив ногу.
Точка евакуації здвинулась на сто п'ятдесят метрів, треба було продвинутися. І я не знаю, що за хлопець. Він підійшов до мене, він говорить, ти ж не хочеш тут залишитися назавжди. Теж є дружина, мабуть, діти. Я говорю, та дітей ще немає. Він говорить, так будуть.
І якщо ти не залишишся, треба йти. А почалась перестрілка, ні- не зрозуміло вообще, хто звідки стріляє. Він говорить, на наш, на свой страх и риск вдвоем, идем, я тебя потащу. Пішли. И автомат вместо костыля. И давай шкандыбать, пули свистят, где-то что-то взрывается. Наушники активно надел, сработали на ура, без контузии вийшов. В Києві вже в реанімації, трошки почав приходити до себе. Е, Були моменти слабкості, коли я зро- я розумів ще в перший день, що в мене немає ноги, але перше, що я задав жінці в- в питання, коли вона до мене приїхала, де мій, де мій вівт- а, автомат, де моя зброя? Не важно, що в мене немає ноги, я такий, де моя зброя? <laughs> Вона шуткує зараз досі всього. І в Києві в реанімації прокинувся, дуже багато пішло вісу, потеряв двадцять-двадцять п'ять кілограм. І кажу, ноги немає, втора худенька, я весь худенький, то есть була хвилина слабкості і підтримка дружини та близьких родичів, матері, батька, тещі дуже допомогла з цим, з цією хвилинкою слабкості справитись.
Зараз подружжя на реабілітації в Києві. Разом планують повертатися додому на Одещину. Кажуть, в планах діти і щасливе майбутнє.
Вірю в цю країну, я вірю в нас, що ми піднім, ну, піднімемо економіку, що наша влада все-таки поборить і наші люди поборють корупцію в цій країні. І вона буде розвиватися, і це буде жемчужина Європи.
Анна Железняк, Іван Горбунов, Вікторія Гапчук, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на одинадцяте жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. Вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. По Одесі також очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі від нуля до трьох градусів морозу, вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.